Felix culpa. Щаслива провина. Роздуми над Словом Божим на суботу другого тижня Адвенту. Спускаючись з гори, учні запитали Ісуса, кажучи: Чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все поновить. Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Йоанна Хрестителя. Цей уривок із Євангелія слідує після опису преображення Ісуса на горі. Учні щойно побачили видіння Сина Чоловічого у славі. Поруч з Ісусом явилися також Мойсей та Ілля. Подія преображення беззаперечно доводила те, що Ісус є очікуваним Месією. Так учні на власні очі побачили і переконалися, що Месія вже прийшов. Однак перед ними постала велика проблема. Як же тоді зрозуміти пророцтво Малахії? Про те, що спочатку має з'явитися пророк Ілля. Оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною. Ось я пошлю вам Ілью, пророка, перед приходом Дня Господнього, великого і страшного. І він наверне серце батьків до дітей, і серце дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не побив землі прокляттям. Учням здавалося, що нічого отакого вони не спостерігали. Навернення і відновлення народу не відбулося, а навіть сам Йоанн Хреститель виразно наголошував, що він не Ілля, ані пророк. Місія пророка Іллі полягала в тому, щоб приготувати народ на прихід Месії та все відновити. Ісус це підтверджує і пояснює, що Ілля вже прийшов, але його не розпізнали книжники та фарисеї. Вони не дозволили йому повністю виконати покладену на нього місію.
Бачимо, що Ісус не пояснює учням усього, і вони самі розуміють, що Ісус говорив їм про Йоанна Хрестителя. Ірод ув'язнив Йоанна, і зробили з ним те, що хотіли. Йоанн Хреститель був голосом, який лунав у пустелі. Він сповіщав Божі задуми, Його волю. Однак замість того, щоби дослухатися до того, що хоче здійснити Бог, люди зробили з пророком те, що самі хотіли. Псалом вісімдесят перший пояснює цю ситуацію такими словами. Якби ж то мій народ мене був слухав, якби Ізраїль ходив дорогами моїми, я б ворогів їхніх умить понизив, проти гнобителів їхніх я звернув би мою руку. Однак ми звикли руйнувати Божі плани і задуми, звичайно, собі на погибель. Далі Ісус продовжує пояснювати і вказує, що так само, як вчинили з Йоанном Хрестителем, учинять і Сину Чоловічому. Звучить це якось зовсім безнадійно. Невже знову не буде жодної віднови сердець і Божого майбутнього для народу? Невже не розпізнають в Ісусі обіцяного Месію, як не розпізнали Йоанна Хрестителя? Господь багато віків пропонував спасіння, радість, благословення і мир своєму народові. Люди, однак, завжди обирали непослух. Та цього разу саме цей непослух Господь використає для спасіння. Народ знову не послухає Божого Сина, не ходитиме його стежками і вчинить з ним те, що захоче. Але Господь на хресті умить понизить ворога нашого спасіння і оберне руку проти гніту гріха. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.